Знаєте, в цей складний час для України ми потребуємо слова. В цей час особливо ми повинні до нього дослухатися і чути, що нам говорить Бог. Я буду читати Євангелію від Марка, це буде 15, другий розділ, 15 вірш. Коли ж він сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями Його, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та з митниками, то сказали до учнів його: чому то він їсть із митниками та з грішниками? А Ісус, як почув, промовляє до них: лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. І ще одне місце, я зачитаю, це буде Ісаї, 55 розділ з 6 віршика. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми. І хай до Господа звернеться, і Його Він помилує. І до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові, так і буде слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його послав. Слава Богу! Два місця я для нас зачитав, що ми пороздумували. І ще я трішечки засвідчу. Ми з командами їздимо на Харківщину, на Схід, в Ірпіні, на відбудові були. І бачили все, як там відбувається, трішечки під обстрілами були. І знаєте, перше місце я зачитав, там, де Ісус каже, що лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників. В першій проповіді ми чули, що ми повинні проповідувати так, щоб приходили сюди люди, що вони слухали, щоб вони каялися. Тому що наша така місія, ми прийняли Ісуса Христа. Ми знаємо, хто Він, і Ісус Христос має царювати. Бог має царювати на цій землі, щоб Слово Боже поширювалося.
І коли Ісус Христос був на землі, багато відбувалося чуд, багато створювалося таких пророцьких історичних подій, які були в пророцтвах, але буквально за цих 3 роки вони всі справдилися. І в другому місці, що я зачитав від Ісаї, пишеться, що ми шукали Бога, і далі пишеться, що Слово Боже, воно посилається, і воно назад пусте не повертається. Так само, як дощ іде на землю, так само він має наповнити землю. Хочу розказати першу таку історію, свідчення, яка трапилася таке селище є Шевченкове, це Харківська область. Ми привезли туди чергову допомогу і паралельно везли туди автомобіль, він у нас по дорозі зламався. От, ми його трішки зремонтували, привезли. Ми привозимо такі фури, 22 тонни, там коробки запаковані, в тих коробках продуктові набори. Я трішки так розкажу, щоб ви розуміли. Там олія, рис, різні такі консерви, щоб можна було довше зберігатися. Так як люди там були під окупацією, там були така національність буряти, особливо в тому містечку, там вони дуже людей пограбували, всі такі погріба, там, де вони зберігали свої закривачки на зиму. От все понищили, ми мусили привозити, тому що люди не мали що їсти. І вже ми роздали, і до нас багато підходило людей просто поспілкуватися. Їм не вистачає такого живого спілкування, так як там люди такі озлобльоні на себе, на владу, на людей, які приїжджають, вони бачать, що ти краще живеш. В тебе є те, в тебе є телефон, в тебе є просто одяг кращий. І ми приїжджаємо туди, ми бачимо на тих людей, і я розумію, що мені на Бога нема на що нарікати. У мене є будинок, в мене є світло, в мене є газ, а там люди цього не мають. І вже ми завершили роздавати цю допомогу. Приїжджають наші військові з Волині, з Рівного, і відразу тільки виходять, питають, хто у вас тут є з західних областей. І ми зразу кажемо, ну ми приїхали з Волині. І вони зразу пускають таку сльозинку, кажуть, розумієте, каже, якби ви знали, наскільки нам тут важко. Каже, ми тут такі люди, нас з бригади формують, і там з різних областей, зі східних, з північних, з південних. Каже, але особливо, коли приїжджають з західних областей, ти їх по-особливому відчуваєш, тому що такі добрі люди, поспілкуватися, немає тої злості в спілкуванні. І каже, паралельно з нами стояв ще один чоловік з місцевості, і ми так спілкуємося з ним, і він нам розказує, військові розказує, тут, каже, були попередньо до нас якраз росіяни, ми їх вибили звідти. От, вони там напаскудили, багато поруйнували, ми мусимо допомагати людям. І Збоку стоїть чоловік, і я дивлюсь на його вираз обличчя. Він просто такий, просто аж палає, щоб тільки дати йому слово сказати. Військовий завершує говорити, і той починає: та вони, та вони те, та вони те, та що. І я так слухаю, і я просто порівнюю це. Я порівнюю, і я розумію, що це не просто. Не просто ми там опинилися, не просто ми там з ними спілкувалися. Вже ми далі верталися, переганяли вже в інше місце автомобіль, вже з військовими разом були в авто. І ми так почали спілкуватися і кажемо, ну знаєте, ви так до нас підійшли, так відразу, звідки ви, як ви. Трошечки почали їм свідчити. І він каже, знаєш, каже, в мене моя бабуся, вона віруюча. І постійно, каже, коли я до її приходив, вона завжди за мене молилася. Молилася, я то не сильно хотів там ту церкву ходити, ми православні, ми більш це спрямували на це свою віру. От, але я не відкидав цього. І каже, я це зрозумів, особливо ці молитви бабусі, я зрозумів лише в той момент, коли нас послали на завдання, і вже нам конкретно сказали, що там ви маєте зайняти ту чи іншу висоту. І нам дали певне озброєння, не вистачає, але сказали, вам цього достатньо, ви маєте ту точку зайняти, щоб ми далі могли просуватися. І вони вже йдуть, там така посадка, такий горбик, вони туди виходять, а там в них просто засада. Це було вночі, в них там поламалася техніка. І каже, у нас безвихідь, у нас підкріплення артилерії немає, у нас немає з боку тилу, який міг би нас відбивати, щоб ми могли втікати. І нас просто починають градами, автоматами, просто черги такі, що як вдень. Як вдень черги стріляють. Ми почали тікати спочатку повзочки, але потім бачимо, що вже просто танки їдуть. І почали просто в поле бігти. А на сході України там така переважно місцевість степ, що там таких лісів, як в нас, тут немає. І там засіяно все пшеницею, соняшником. Ми кажемо, ми просто почали то навкарачки бігти, потім вже стали, почали просто прямо бігти. У нас там десь біля сотні з чимось людей. І я, каже, вже собі розумію, кажу, що вже там, напевно, будуть 200, ми їх називаємо, це вже загинувші військові. Я вже, каже, розумів, що по-інакшому ніяк, тому що така кількість випущених. І ми, каже, вже врятувалися, вже забігли на свою територію. І ми так перераховуємо наш склад. Я дивлюся, каже, тільки в декількох поранення. Всі залишилися живі, слава Богу. І він це розказує, і я дивлюся на його просто, коли військові починають розказувати, каже, це чудо. Каже, нас буквально тут недавно сталася ситуація, що прийшли просто На позиції вбили часового, який пильнує над цим всім, і просто всю 60 людей просто ножем. І розумієте, коли ти це слухаєш, тебе переосмислюється життя, коли гинуть люди, і за день, може, за добу, за декілька годин може просто велика кількість загинути. І він розказує, каже, що ці молитви, каже, я тепер розумію, що вони принесли якраз в цей момент, вони зробили велику роботу. І там люди дуже постраждали. Те, що вони постраждали тілесно, тобто в них постраждали автомобілі, постраждали будинки, це зрозуміло, але те, що в них в серці відбувається, те, що вони відчувають в душі, це набагато складніше, і я не знаю, як з цим справитися. Я намагався це слухати, але в мого розуму недостатньо. І коли я читаю це місце, каже, лікаря не потребують здорові, а слабі, я не прийшов кликати праведних, але грішників. Ісус Христос Святой каже, що я надломленої галузки не доламаю. І гнот, який такий димок, він не буде його дотушувати. Він дивиться на серце людини. І він дивиться, яке те серце, воно покраєне, шрамів багато, багато обставин, які, здається, що вже жити не хочеться. Знаєте, коли людина, ми там з однією людиною спілкувалися, і каже, знаєш, мені немає смислу жити, тому що мою сім'ю вбили, батьків вбили, будинка немає, каже, я залишився сам. І що мені робити? Все, що я назбирав, немає його. Каже, в мене біль така, каже, я не можу помститися, в мене немає тої сили. Каже, я розумію ситуацію, яка зараз на війні. І знаєте, тоді тільки приходить місце з Біблії, тому що психологу їм треба з цим працювати дуже довго. Ісус Христос – це той, який лікує, Він так м'яко лікує, Він ніколи не буде грубити, Він знає підхід, Він знає період часу, скільки повинна бути та реабілітація від цього всього. Особливо в тих місцях, які були окуповані, які були декілька місяців, не бачили українських військових, не було в них тої свободи. Особливо жінки, особливо коли військові над ними знущалися, знаєте, це дуже складно. Це не один рік реабілітації. Але Ісус Христос, Він може все.
Ще одну історію розкажу, це також відбулося з нашими військовими. Приїхали браття, це вже я там не був, мені це вже розповідали, але мене по-особливому це зачепило, тому що люди по-різному реагують на Слово Боже. Одні слухають, одні просто прийшли подивитися, о, концерт, давно такого не було, подивлюся, людей побачу, поспілкуюся. От, і ми приїхали брати до військових, там також люди зібралися, і вони кажуть нам, розкажіть, нас навчіть молитися. От, і відразу брати кажуть, знаєте, ви можете просто говорити Богу і все, що ви бачите, все, що у вас в душі, які переживання є. От, ні, ви, каже, на якісь місця з Біблії, бо, каже, в нас в церкві вчать молитви. Кажуть, ну добре, давайте ми вам дамо Псалом 90, дали їм такі невеличкі Євангелії, навчили його того псалом. А разом з військовими був ще один військовий, який був атеїстом. А всі ми розуміємо, що атеїст на той момент, коли вже такі прямо обставини, от, і вже він тоді починає якось по-іншому реагувати на ту чи іншу ситуацію. І той атеїст відразу, той військовий, каже, знаєш, каже, я, каже, знаю це, що ви тут проповідуєте, але ну для чого це все? Каже, ну, я це не приймаю, я його не хочу, воно мені не потрібне. Ну, не хочеш, не треба, і ми тебе не будемо заставляти. І вже вони поїхали, вже далі військові розказують, каже, вже ми черговий раз вони приїхали до них, там привезли допомогу, і вже розповідають, що був у нас бій, дуже складний бій, нас дуже сильно обстрілювали, в нас не вистачало людей, і нас не вистачало просто, щоб відстрілюватися. Тому що так накривали нас, ми не тікати нема куди, прикривати нема кому. Ми просто почали молитися цим псалом 90. Ми не знали інших молитв, ми просто молимося. І такі всі налякані, такі вже всі не знають, що робити. І всі моляться цей псалом 90 і дивляться на реакцію того атеїста, який так казав, що я не буду молитися. А він тільки запам'ятав псалом 90, просто оце два псалом і 90, просто один псалом 90, псалом 90, псалом 90. Там десь вони годину говорили, він це говорив. І знаєте, його така невеличка віра вже пробивається до того, що це не дарма це було посіяне слово. І там таких історій дуже, дуже багато, там, де проявляється зараз праця Божа. Бог створює такі тісні обставини, щоб Боже Слово діяло. І Зараз, особливо коли ми бачимо ті області, вони потерпають від агресії, від обстрілів. На диво там мала кількість віруючих. Ми в Харківській області зараз там відкривають нові церкви, люди каються, поширюється Слово Боже. В цих складних обставинах здається, ну де, як? І саме там Бог починає діяти. Коли Бог бачить, Бог посилає такі випробування, щоб дати людям можливість спастися. І хочеться, щоб і вас також приходили нові люди, нові люди каялися. Тому що зараз якраз золотий час для поширення Слова Божого. Хай Господь нас всіх благословить. Давайте в цій молитві ми згадаємо наших військових, згадаємо людей, які постраждали, які не мають підтримки від людей, але є підтримка від Бога, який завжди поруч, Він завжди з нами. Йому хай буде за все слава повіки. Амінь.